Наші будівельні підсумки року за 2024 рік. Park Lake City. Продовжили будівництво кварталу Віта. У кварталі Віта завершили моноліт будинку 2,9. Моноліт будинку 2,7. Закінчили скління будинку 2,3. Завершили скління та розпочали фасадні роботи у будинку 2,5. Ввели в експлуатацію будинок 2,1. Будинок складається з двох секцій на 4 поверхи, у якому розташовуються 30 квартир.